Всім привіт! Це Counter-Strike два і карта Beerhouse, що в перекладі пивний будиночок. От зараз я хочу цю вам карту показати, як вона виглядає. Зараз ми переглянемо. Це карта другий пілот або гонка озброєння може бути. Давайте от зайдемо в цю карту.
Okay, let's wrap this one up.
Заставочка така красива в нас.
Let's go, let's go!
Отак вона виглядає у нас. Давайте ще можна по драбинці тако залізти сюди. І цікаво, що тако. Оп, розскакнути. Ну, ось сюди далі вже не можна запригнути. Я пробував. Далі вже не запригнеш. Туди на будинок. Гарна така зелень виглядає, столики такі, бочки гарні. Дуже гарно все зроблено. І що цікаво, на цій карті от я дивився, що тут розлітаються о, деякі речі. Мені це подобається. Такий бар у нас тут цікавий. Дивіться, які відблиски гарні видно. Небо от в воді. Дуже гарно зроблено. Давайте зайдемо в будинок, подивимося, як воно виглядає. О, чути, що горить. Бачите, камін. Тут у нас такий вогонь гарний. Бар цікавий такий. Ну, досить атмосферно зроблено, гарно. Тут теж гарний відблиск від води виглядає. Дуже гарна ця карта. Я думаю, що теж вона може попасти в Counter-Strike два, або другий пілот, або гонка озброєння. Досить цікава карта, на мій погляд. Гарно. Ну, давайте ще по будиночку пройдемося. Що тут у нас є? О, бачите, вікна розбиваються, але через них ми ніяк не зможемо пролізти. Так цікаво задумана карта. О, є схованка. О, можна ховатися, якщо хтось тут буде ставити бомбу.
Ще щось цікаво тут, бачите, включено Counter-Strike в кімнаті. Така кухня. А ну на кухні теж все розлітається. Так, розлітається, цікаво. Це мені подобається. Так, тут ще є такий другий хід. О, тут пива багато. Ой, тут можна відкривати двері. Угу, отак є. Цікаво, цікаво. Значить, ще тут є ще один хід, і тут можна відкривати двері. Роздівалка. О, тут теж можна так ховатися в цій карті. Ну, і тут на вулицю. Ну, досить деталізована карта. Я би сказав, от виноградники там вдалині є. Тут щось таке цікаве, тут ще ховатися теж можна такі. О, звідси терористи виходять. Бачите, звідти контртерористи, тут терористи. І ще, що є цікаве тут на цій карті, що можна на кришу от, запригнути. Бачите? Можна дивитися кухню. Але ці, це стекло не розбивається. От на цю кришу ми ніяк не виберемося, а сюди ми можемо. Бачите, тут вдалині видно виноградники. Досить гарно деталізована карта, як от ми сюди вилізли і бачимо, все гарно пророблено, всі деталі. Дуже красива карта. Якщо вам сподобалася ця карта, ставте лайки, підписуйтеся. Я буду дуже радий. А ще на кінець я хотів показати підписника карту українську. Давайте зайдемо, я її покажу вам. О, така карта. Тут фотографії. От. Отака в нього карта є. Тут є вісім фотографій. Отака карта. Якщо вам це все сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся, заходіть на карти майстерні Steam. Я ще буду вам показувати нові карти. Всім па-па і до зустрічі! До нових карт!